Всім доброго та мирного вечора, друзі. Сьогодні вісімнадцяте серпня, знімаю відео для вас. Всім, хто перше зайшов на канал, глядачам каналу, гостям каналу, всім привіт! Сьогодні у нас така гарна погода, на вечір чудова і, і вдень була добра, спека була. Тому, кому цікава тема господарства, буду показувати відео. Тому залишайтесь. Проходжу повз калини і не мо-, я, я не можу вам не зазняти цю красу. Так, а що це спалах? Так, не потрібен мені спалах. Ось дивіться, як вона достигає вже гарно. Ну, вона ще тверда, звісно. Ну, вона така вже деяка темна, але на камеру світло, звісно. Але вже в вересні, жовтні, листопаді, вже листопаді вона достигне і буде м'я... Ой, падає. Буду акуратніше. Але так багато, що приходиться так нахилятися повз неї. Що Тузик риє? Тузик, що ти риєш там? Тузику цьому скільки років, скажу вам? Три, десь три роки. Чи чотири? Чотири роки. Чотири роки цьому. Його звати Тузик. У мене ще один, у нас ще один чорний пес. Він такий більший за цього, за Тузика. І вже виїв, да, їжа. І хочу сказати, йому вже шість років в цьому році, пішов вже сьомий рік йому. Тому він з дві тисячі сімнадцятого року. Я пам'ятаю, як його купили десь, я не знаю, як це вам показати. Десь він був отакий, звідси, позвідси, такий ось маленький песик. Бігав тут біля криниці, а потім він там в огорожі. Просто без цепі. Чому тут, тому тут, а чому він на цепі? Тому що тут кури ходять. Але він може, не, може курей бігати, ганяти їх цілий день. І, і вже два дня підряд, вчора, після вчора, він вранці відв'язувався. Бігав, але ми прив'язували. Але добре, що помітили, ну, тому що кури, ну, не знаю, що він зробив. Але, в принципі, вони вже так подружилися, ці кури. Але все-таки, якщо підійдуть на його територію, хочуть їжу в нього, він, звісно, їх відганяє. А так, він не відганяє. Тому ось такі справи. Таке сонце у нас, о, дивіться. Ну, вже сонця немає, небо чисто таке. О, дивіться вже.
Вже листя деяке поопадало. Ах, також покажу вам, яка тут стигне бузина. Через паркан. Ну, прямо біля паркану тут. Цього, там, де туди йде це яблука, ми скидаємо туди. Оці маленькі, які не достигші гнилі, туди складаємо, перегнивають. Тому перегнивають і все добре. Вже отут ці перші, вони вже майже їх не видно. Тут, там от вже в кругу було цілий круг, але там тільки, якщо вам видно, дайте приближу вам, я ж не хочу туди йти. Ось там тільки торчать внизу. А так вони вже просіли і поперегнивали. Добре, то йду, йду до кур, до кролів, вам показую, розказую. Хочу сказати, завтра свято. Боже, скільки це їм мошок оцих тут. І це і за яблук. Звісно, вийняв оці гнилі, які були, оці сьогоднішні давав, звісно, завтра треба дати щось ще давати їм. Завтра свято, дев'ятнадцяте. дев'ятнадцяте. Так, оцей молодший. Тому буде три роки, цьому буде в цьому році два. Почекайте, дивіться. Якось цікаво. З однієї сторони таке е, блакитне, а з цієї сторони жовте. Оце червоне таке. Це, напевно, так спалах цей дає. Так, і знов ця, ця мошка, так. Влог сплячі курочки. В березні таке відео є. Бо з грудня аж по березень знімав тільки, як вони сплять. Тому що в мене телефон був старий телефон, не працював, а це такий новий мені на день народження. День народження, якщо що в мене двадцять сьомого березня подарували, тому я вже так в день стараюсь знімати. Ну, сьогодні якось вечір, тому що, ну, як завжди, ну, буває, що я вдень вранці знімаю, а так, ну, в принципі, вже, вже вечори не такі вже такі спекотні. Ну, скоро осінь, звісно. Тому такі справи. Линяють кури, але почекайте, не скажіть, що знову ця молоденька сидить. Почекайте. Так, давайте підійдемо і подивимось, чи... Ну, звісно, сидить уже шостий вечір підряд. Зганяю вдень вона тут і чого? От що тобі в курнику не подобається? Ну, от скажи мені, що тобі не подобається? А ну-ка. Так, а ну-ка, є там щось під нею? А-а, нема. Тому давайте зганяємо цю курку.
Бо вона тут не має сидіти. А ще так звичка буде, і то цілу зиму тут буде сидіти. Тому не можна так. А ну-ка, куди ти вже втекла? Знову будеш сюди іти? А ну-ка. Боже мій, боже. Так, як це її зняти? Боже, взяти. А ці молодунки теж у них таке брудне? Теж бешкетуєте тут, а да? Ох, ви ж бешкетунки малі. Що тут? Кукурудза, кукурудза тут. А ну-ка. Крупа кукурудзяна. Так, кукурудзяна, так. Ви вже ручні, так, курочки, давайте. Ні-ні-ні, туди не суваться в цей. А то була така історія, що один півень дуже хороший, не бився, такий різнокольоровий, різнобарвний півник, е, який прожив десь років, років дев'ять прожив. Е, там була така хвіртка, ось там, де е, вишня та, я де показував пару хвилин тому. І ось тут, де ці клітки, де кури несуться, була перегородка. То е, в один момент просто побачили, як він застряг там у цих, в цьому просторі між цією. Туди просунув шию, напевно, не міг ви, е, вийняти, тому і він вже задихнувся, так. На жаль, тому що він не вийняв. Тому такі от справи. Але ось такі справи. Це було ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Ну от куди ти сунеш? Так, а ну-ка, куди ти сунеш? Куди ти сунеш? Втікайте. Уже вони не пролазять через ці хвіртку, через ці. Да, да. Дивіться, чешеться, чешеться. Да. Ох, ви ж малі, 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 бешкетунки. Ось тут вони грибуться, до речі. Іноді. А ти що? Що ти там? Що ти там робиш? Що ти там робиш? Пір'ячко собі чистиш. Добре. Тут, до речі, трохи вже підсихає нарешті. Не таке тут болото вже. Тому, а я в клітки прибирав в них два дня тому, десь два дні тому чи три. Але вони знову і тут наробляють. Цьому не треба буде прибирати. Але завтра субота, там свято, неділя не можна, а понеділок буде, якщо що, на На дачу поїдемо, там будемо, ну, на городі працювати, яблука різати. І там, до речі, минулого разу, одинадцятого серпня, я не встиг зняти відео навіть для вас. Так було багато роботи. І обов'язково покажу вам гарбузики, які вони стануть. Ну, це буде, знаєте, коли? Прямо на моє день народження каналу, двадцять перше серпня. От чому ввечері? Тому що ось такі справи. Тому постараємося, може, не знаю, якщо постараємося приїхати, тому такі справи. Планували сьогодні в п'ятницю, але підготовка до свята, тому не вийшло. Планували сьогодні, звісно, п'ятниця. Але тут така спека, і там що робити? О, за мухами, за мухами, за кома, за комахами. Ухам, комахами вони це. Полюють на комах. На полювальники. А ну-ка, на ну-ка, на мою, мою гойдалку саморучну ніхто не хоче кататися, да? Да? Не хочете кататися ви. Тому що не хочете, да? От, а от по кліткам отут а, пригати із землі сюди на метр залітати ви хочете. Та куди ти сунеш? Куди ти свою... Ну от ти що робиш? Ну от кажи. Ти хочеш як з тим піном чи що? Ой, ви ж бандити, бандитки. Бандитки якісь. Да? Сміємося з рідною, з рідньою. Каже, що це, це, ця циганка, я будто буцімто ворона. Це, це не, це не курку, а ворону купили. Боже, це я так вас забалакаю вже на одинадцять хвилин. Тому, друзі, буду це відео про господарство закінчувати нарешті. Тому вам всім, всім миру та добра, мирного, мирної ночі. До нових зустрічей, до завтра. Всім па-па-па-па!